Усім доброго вечора, шановні мої любі друзі і також підписники. Сьогодні наша тема тиждень. А це означає, що, що у нас якраз сім днів і сто шістдесят вісім годин. Тобто, як пра-, перше, як правильно їх використати? Друге, е, на що замінити е, то, що ми робимо. І третє. Буде невеличка розповідь, чому цілий тиждень не було відеороликів. А ми з вами поїхали. І так, перш за все, почнемо з, з, з цілих суток і годин. Кожна секунда, кожна хвилина, кожна година має свій час, свій період і свою властивість часу. Так само, наприклад, взяти книжку, нам це займе незамітно три години. То вже можна рахувати, вже трошки час минув. Далі. Дехто любить складати Лего чи Лего. Поправте мене в коментарях, якщо б-, якщо знаєте. Це займе від того, скільки та будівля триває. Якщо маленька будівля, то займе одну-дві хвилини. Якщо більша, то займе десять хвилин. А якщо взагалі велика, то займе взагалі дві години. Прибер. І так само залежить від того, чим ви любите займатися в житті. Наприклад, зараз буду говорити до музикантів. Той, хто вчить музику, вони взагалі сидять за інструментом і вчаться дві-чотири години кожного дня.
І то вже можна вважати вісім годин. Вже півдня немає. Поки що зробиш ком- комп'ютерну роботу, це вже десять годин. По- поки сходиш там, де тебе попросили, то ще півгодини. І так час, і так за, година за годиною, щоб не тягнути. А тепер переходимо до нашого тижня. Як я вже казав, я читав книжку. Принаймні почав, тому що вона мене зацікавила. Вже другий розділ пішов. А назва книги «Як я руйнувала імперію». На теперішній час якраз сам то. Друге. Я почав робити мозаїку у вигляді сови. І, до речі, я вам зараз її покажу. Хвилинку. Тут, звичайно, друзі, не завершено, але результат то йде. <clears throat> Перепрошую, йде. Усе, як один сказав вчений, усе йде поступово. Не все зразу. Бо як ми би зробили, робили усе зразу, ми би вже вигоріли. І нічого би не хотіли. Це факт. А ще є картина, яку я планую завершити. То така дівчина з пташкою, а в тим числі і з тими соняшниками. Якщо знайдеться вона, я обов'язково вам її покажу. А поки що, а поки що ні. І що ще, шановні друзі, підписники? За цей період я вже встиг знайти те, що намагався шукати півмісяця, а навіть і дві.
Спитаєте, що це могло бути? А це, шановні друзі мої, дуже важливий предмет. А, до речі, поки пам'ятаю, коли я ходив в ліс, я знайшов на землі отаке колечко від стресів. На, навіть ближче дам. Бачите, крутиться. Ну, і так було до самої неділі, і навіть понеділка. А саме вівторок я вирішив записати це відеоролик. Хоча воно триває шість-сім хвилин, ну, я думаю, вам сподобалося те, що я вам розповів за цей весь період часу. А надалі ми будемо вам, буду вам надалі записувати відеоролики, цікаві факти, теми. Не скучайте і очікуйте шортси, мелодії. І, і бажаю вам всього найкращого. А з вами був я, Ігор. І ви були на каналі Ігор Легенд Плей. Усім до зустрічі, усім па-па!